Добрий день, шановні восьмикласники! Я Серпіна Маргарита Сергіївна, вчитель математики Одеського ліцею номер п'ятдесят три Одеської міської ради. Запрошую вас на урок геометрії за темою «Тематична діагностична робота номер чотири». Перед тим, як писати контрольну роботу, давайте з вами повторимо види трикутників за сторонами. Вони бувають рівносторонні, рівнобедрені та різносторонні. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні, тобто однакової довжини. Рівнобедрений – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ці дві сторони називають бічні, а третя сторона – основа рівнобедреного трикутника. Різносторонній – це сторони довільної величини, тобто різної довжини. Види трикутників за кутами. Гострокутний, прямокутний та тупокутний трикутник. Гострокутний – це трикутник, у якого всі кути гострі, тобто менші за дев'яносто градусів. Прямокутний трикутник має один кут прямий, що дорівнює дев'яносто градусів, і два гострі. Тупокутний трикутник має один кут тупий, тобто більше за дев'яносто, але менш ніж сто вісімдесят градусів. В прямокутному і тупокутному трикутниках може бути лише по одному прямому або тупому куту. Чому? Тому що пам'ятаємо з вами, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Повторимо поняття медіана, бісектриса та висота. Це важливі елементи трикутника в геометрії. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. У будь-якому трикутнику три медіани перетинаються в одній точці, яка називається центроїдом або центром мас. Центроїд ділить кожну медіану у відношенні два до одного, рахуючи від вершини. У рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є також бісектрисою та висотою. У рівносторонньому трикутнику всі три медіани рівні між собою. На малюнку вона позначена коричневим кольором. Бісектриса – це відрізок, що ділить кут трикутника навпіл і виходить на протилежну сторону.
Усі три бісектриси трикутника перетинаються в одній точці, яка називається інцентром або центром вписаного кола. У рівнобедреному трикутнику бісектриса основного кута є одночасно медіаною та висотою. Відношення сторін, на які бісектриса ділить протилежну сторону, дорівнює відношенню прилеглих до неї сторін трикутника. На малюнку вона позначена блакитним кольором. Ви бачите, що вона ділить кут А Б С на два рівні кути А Б Р та С Б Р. Висота – це перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на протилежну сторону або її продовження. Усі три висоти трикутника або їх продовження перетинаються в одній точці, яка називається ортоцентром. В прямокутному трикутнику ортоцентр збігається з вершиною прямого кута. У рівносторонньому трикутнику всі три висоти рівні між собою і є одночасно медіанами та бісектрисами. У рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса та висота, проведені до основи, збігаються. У рівносторонньому трикутнику всі три медіани, бісектриси та висоти є однаковими і перетинаються в точці, яка є одночасно центроїдом, інцентром і ортоцентром. Ці поняття широко використовуються у розв'язанні геометричних задач і доказах теорем. На малюнку висота позначена малиновим кольором. Перпендикуляр, похила та проєкція похили. Перпендикуляр – це відрізок, проведений з точки до прямої або площини під кутом дев'яносто градусів. Кут між перпендикуляром і прямою завжди дорівнює дев'яносто градусів. Якщо через точку поза прямою можна провести єдиний перпендикуляр до цієї прямої, то така точка є її ортогональною проєкцією. Найкоротша відстань від точки до прямої або площини – це довжина перпендикуляра. Похила – це відрізок, проведений з точки до прямої, який не є перпендикуляром. Кут між похилою і прямою завжди гострий, менше дев'яноста градусів, або тупий, більше дев'яноста градусів. Похила завжди довша за відповідний перпендикуляр. Якщо з однієї точки провести кілька похилих до однієї прямої, то довші похилі мають більші кути з прямою. Рівні похилі мають рівні проєкції. Проєкція похили – це ортогональне відображення цього відрізка на дану пряму.
Довша проєкція похилої завжди дорівнює довжині самої похилої. Чим менший кут між похилою і прямою, тим довша її проєкція. Якщо дві похилі рівні, то їхні проєкції теж рівні. Якщо похила збігається з перпендикуляром, то її проєкція дорівнює самій похилій. Якщо з точки провести перпендикуляр до прямої, то довільна інша лінія, що виходить з цієї точки, буде похилою. Проєкція похилої на пряму завжди коротша, ніж сама похила, але довша, ніж проєкція іншої похилої з більшим кутом нахилу. Перпендикуляр має найменшу можливу довжину серед усіх відрізків, проведених з даної точки до прямої. Повторимо метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутники, кожен з яких подібний даному трикутнику. Квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проєкцій цих катетів на гіпотенузу. Квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. Тобто, щоб знайти квадрат катета А, треба отримати добуток проекції цього катета А С на гіпотенузу С. Щоб знайти квадрат катета Б, треба проекцію катета Б на гіпотенузу, тобто Б С, помножити на гіпотенузу С. Теорема Піфагора. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Теорема Піфагора дає змогу за двома сторонами прямокутного трикутника знайти його третю сторону. Тобто, якщо ми шукаємо довжину гіпотенузи С, для цього треба дізнатися квадратний корінь суми квадратів катетів. Щоб дізнатися довжину катета А, треба дізнатися, чому дорівнює квадратний корінь з різниці квадрата гіпотенузи та квадрата катета Б. Щоб дізнатися довжину катета Б, треба знайти квадратний корінь з різниці квадрата гіпотенузи і квадрата катета А.
З цієї рівності випливає, що гіпотенуза більше катета А та гіпотенуза більше катета Б. Отже, гіпотенуза більша за будь-який з катетів. Повторимо тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. Для прямокутного трикутника з кутом альфа та сторонами А – це катет прилеглий до кута альфа, Б – це катет протилежний до кута альфа, С – гіпотенуза. Синус гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета Б до гіпотенузи С. Синус гострого кута залежить тільки від величини цього кута. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета А до гіпотенузи С. Синус і косинус гострого кута менші одиниці. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета Б до прилеглого катета А. Тангенсом кута альфа можна ще назвати відношення синуса альфа до косинуса альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ця формула – основна тригонометрична тотожність. Якщо косинус помножити на різницю дев'яносто градусів і кут альфа, ми отримаємо синус альфа. Якщо синус помножити на різницю кута дев'яносто градусів і альфа, то ми отримаємо косинус альфа. Пригадаємо значення синуса, косинуса, тангенса та котангенса для деяких кутів. Почнемо з синуса. Синус кута тридцяти градусів одна друга, сорока п'яти градусів корінь з двох поділений на два, шістдесяти градусів корінь з трьох поділений на два, дев'яносто градусів мінус одиниця, ста вісімдесяти градусів нуль, двісті сімдесят градусів мінус одиниця, триста шістдесят градусів нуль.
Косинус нуля – це одиниця. тридцяти градусів корінь з трьох поділений на два. сорока п'яти градусів корінь з двох поділений на два. шістдесяти градусів одна друга. дев'яносто градусів нуль. ста вісімдесяти градусів мінус один. двісті сімдесят градусів нуль. триста шістдесят градусів одиниця. Тангенс нуля – нуль. Тангенс тридцяти градусів корінь з трьох поділений на три. Тангенс сорока п'яти – одиниця. шістдесяти корінь з трьох. дев'яносто градусів не існує. ста вісімдесяти градусів – нуль. двісті сімдесят градусів не існує. триста шістдесят градусів – нуль. Котангенс нуля не існує. тридцяти градусів корінь з трьох. сорока п'яти градусів – одиниця. шістдесяти градусів корінь з трьох поділений на три. дев'яносто градусів – нуль. ста вісімдесяти градусів не існує. двісті сімдесят градусів – нуль. триста шістдесят градусів не існує. Коли ми кажемо, що значення не існує, тобто це відношення повинно ділитися на нуль. А ми пам'ятаємо основний закон – на нуль ділити не можна. А тепер перейдемо до виконання контрольної роботи. Вона складається з трьох частин. Частина перша – теоретичні питання, оцінюються у три бали. Частина друга – обчислення, оцінюється у шість балів. Частина третя – задачі підвищеної складності, оцінюються в три бали. Загалом за контрольну роботу ви можете отримати дванадцять балів при правильному виконанні завдань. Перше питання. Сформулюйте теорему Піфагора. Друге питання. Доведіть теорему Піфагора одним із способів. Нагадую, що способів доведення теореми Піфагора більше, ніж сто. Третє питання. Наведіть приклади практичного застосування теореми Піфагора. Частина друга. Перше питання. У прямокутному трикутнику катети дорівнюють шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу. Друге питання. Дано прямокутний трикутник із гіпотенузою тринадцять сантиметрів і одним із катетів п'ять сантиметрів. Знайдіть другий катет.
Третє питання. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, ділить його на два рівних прямокутних трикутники. Основа дорівнює десять сантиметрів, а висота дванадцять сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трикутника. Частина третя. Задачі підвищеної складності. Перша задача. На прямокутному полі з двома сусідніми сторонами тридцять метрів і сорок метрів потрібно протягнути діагональну доріжку. Яка її довжина? Друга задача. Вантажівка проїхала вісімдесят кілометрів на північ, а потім шістдесят кілометрів на схід. Яка відстань між початковою та кінцевою точками маршруту по прямій? Третя задача. Чи є трикутник зі сторонами дев'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів прямокутним?
Частина перша. Теоретичні питання та відповіді. Перше питання. Сформулюйте теорему Піфагора. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Друге питання. Доведіть теорему Піфагора одним із способів. Побудуємо прямокутний трикутник так, щоб катети утворювали горизонтальну та вертикальну сторони. Накреслимо квадрати на всіх сторонах трикутника. Виріжемо ці квадрати по контуру. А тепер квадрати, що були побудовані на катетах, розрізаємо на менші квадрати та накладаємо на квадрат, що побудований на гіпотенузі, тобто великий. Площа квадрата на гіпотенузі дорівнює сумі площ квадратів катетів. Третє питання. Наведіть приклади практичного застосування теореми Піфагора. Теорема Піфагора широко використовується у будівництві, архітектури, картографії, авіації, медицині, комп'ютерній графіці та дизайні.
Частина два. Обчислення. Відповіді на питання. У прямокутному трикутнику катети дорівнюють шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу. Відповідь десять сантиметрів. Друга задача. Дано прямокутний трикутник із гіпотенузою тринадцять сантиметрів і одним із катетів п'ять сантиметрів. Знайдіть другий катет. Відповідь дванадцять сантиметрів. Третє питання. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, ділить його на два рівних прямокутних трикутника. Основа дорівнює десять сантиметрів, а висота дванадцять сантиметрів. Знайти бічну сторону трикутника. Відповідь тринадцять сантиметрів. Частина три. Задачі підвищеної складності. Відповіді. Перша задача. На прямокутному полі з двома сусідніми сторонами тридцять метрів і сорок метрів потрібно протягнути діагональну доріжку. Яка її довжина? Відповідь п'ятдесят метрів. Вантажівка проїхала вісімдесят кілометрів на північ, а потім шістдесят кілометрів на схід. Яка відстань між початковою та кінцевою точками маршруту по прямій? Відповідь сто кілометрів. Третя задача. Чи є трикутник зі сторонами дев'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів прямокутним? Відповідь. Так, це прямокутний трикутник.
Дякую усім за увагу та бажаю успіхів у виконанні контрольної роботи.